Героям слава! Я мати Добренько Марія Миколаївна, якого похоронила сина Федорняка Володимира Петровича, який загинув Кременна. Дякую волонтерам, які допомогли мені сина привезти, бо я зверталася до Миколи Партеновича, він мені лише сказав: «Чекай».
До мера міста Вашківці.
Так, до мера міста Вашківці Миколи Партеновича. Він мені казав, що чекаємо дзвінка, до мене не дзвонили. Чекаємо дзвінка, до мене не дзвонили. Коли я звернулася до Світлани Легкун, вона дуже багато мені допомогла і підняла всіх волонтерів, як Чернівці, так і Вижниця. Я зверталася теж у воєнкомат, щоб мені надали допомогу, дали запит у воїнську частину, де мій син знаходився поранений. Ніхто мені нічого не сказав. Наш теж воєнком був Горленко Льоня, він навіть не підійшов до мене і не запитав, чого ти, жінко, прийшла до цього воєнкомату. Туди ніхто не йде з доброї волі, ні одна мама не йде хліба просити, лише узнати за свого сина. І так, коли ми викликали, у мороз Василь вийшов до нас до воріт у воєнкоматі і сказав, що це не наша робота шукати вашого сина і давати запити в воїнську частину. Це повинна робити поліція. Ми викликали поліцію, поліція прийшла, я написала заяву, сказали 10 днів чекати. Но, на жаль, це було 1 лютого, 1 липня, вибачаюся. Мого сина, 1 серпня, мого сина вже живого не було, він помер 31-го, ну, 31 липня, ніхто мені про це не казав. Поступив до мене такий дзвінок, я була на дорозі. Подзвонили до мене хлопці з його бригади і сказали, що вашого Володі нема живого, він 200-й, вам просто ніхто не дає про це знати. Так, коли ми дійсно це узнали, це було для мене шокуюча трагедія. Похоронку мені принесли теж, це на другий день. Це дійсно було так. Але до чого я добиваюся? Я добиваюся справедливості, тому що коли був похорон, наш Перч, голова,
Мер міста Вашківці.
Міста Перч Микола Партенович.
Мер міста Вашківці.
Так, він сказав, що буде від міської ради допомога. Я його не просила про допомогу. Я не казала, що я не маю з чим свого сина поховати. Я мала все. Дякую людям, які допомогли. І також син мій теж скинув був, якщо був живий, коли ще був живий, він скинув мені гроші на телефон, на карточку, щоб я зібрала меншого сина до школи.
Перш Микола Партенович сказав, що від мене йде допомога від міської ради. Від мене йдуть колачі, яма, трунва, хрест, ваш лиш обід. І то на 120 чоловік. Я запитала, де я маю заказати. Він сказав: «Ваш вибір, де?» Ну, я заказала обід, заказали ми. Що саме головне, що він дуже розказував, що велику дає допомогу. І сказав мені ще, що після похорону вам буде, напишете на одноразову допомогу заяву, вам буде одноразова маленька допомога. Но він не пояснив мені, що я з тою допомогою маю робити. Коли вже похоронили, після похорон, я в середу пішла, число не пам'ятаю вже, в середу пішла, написала заяву, геть усьо, на допомогу одноразову. І допомога, да, дійсно прийшла. Це вона прийшла у четвер, як через тиждень. І мені подзвонили, я була в лікарні, з малим проходила медогляд у школу. Мені подзвонили з почти і сказали, що «Машенька, тобі є допомога 15 тисяч, але ти знаєш, що ти з тою допомогою маєш робити?» У мене очі на чоло виштрикли. Що я маю з допомогою робити, яка вона мені по законі положена? Ну, ти маєш ці гроші вернути у міську раду Миколі Партеновичу. А чому я маю її вернути, якщо вона положена допомога? Я йшла з лікарні, підійшла на почту, мені жінка пояснила, Люба Михайлівна, що ці гроші маю я вернути на міську раду. Я підійшла в міську раду, там був воєнком наш Горленко Льоня. Я його запитала, чому я маю допомогу вернути на міську раду. Він мені сказав, що я нічого не знаю, до Миколи Партеновича, але його немає, бо він у відрядженні. Я піднялася на другий поверх, там було троє людей. Я запитала, дійсно, вони сказали, що ви маєте вернути це.
Це хто вам сказав? Секретар, хто там?
Ні, там була, по-моєму, я не можу сказати, на вигляд я жіночку